Доброго дня, шановні! Прошу помочі, бо подивіться, ось поділилися отакою квіткою, отак цвіте, отак виглядає кущик. І мені показали, що це вже таке у мене є. Бачите, як воно росте. Може, хто знайомий, і зараз другу покажу. Ось інша рослинка, вроді би таке суцвіття має. Але кущик зовсім себе по-іншому веде. Ось у мене таких два кущики. Бачите? Але зовсім по-іншому ведуть себе. І ще один є, вроді би такий же. Листячко іншого кольору, але подивіться, він теж квіточку має, таку ж, як я показувала. Де вона? Оце вона, мабуть. А ось вона. Відцвів.